Щодо природи конфлікту. Югославія – це громадянські війни за національною та релігійною ознакою. Хорвати проти сербів, боснійці проти сербських військ, албанці в Косово. Конфлікти між республіками, всі сторони були частиною югославської армії. Розпад федерації відбувся збройним шляхом. Україна – це міжнародна агресія згідно резолюції ООН. Росія вчинила акт агресії проти України у порушенні статті 2 і 4 Статуту ООН. Українська держава залишається монолітною, жодний регіон не визнав референдуми, крім тимчасово окупованих. Дії РФ – це пряма збройна інтервенція, не внутрішній розкол. Ці факти варто чути за межами України. Поширте відео, щоб донести до світу. Ми не воюємо самі з собою, ми обороняємось від зовнішнього зла. Міжнародна відповідальність і судова практика. Югославія, 1993 рік. Створено Інтернаціональний кримінальний трибунал колишньої Югославії. Прецеденти. Радован Караджич. Довічне за геноцид.